Про ситуацію на війні. Уночі безпілотники вразили низку об'єктів паливно-енергетичної інфраструктури на території Росії. Це підтвердили у Генеральному штабі ЗСУ. Під ударами опинилися Афіпський нафтопереробний завод і Урюпінська нафтобаза. Це Волгоградська область. Там зайнялися пожежі. Також наші оборонці завдали ударів по військових цілях противника на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, на Донеччині вражено станції радіоелектронної боротьби та пункти управління підрозділів окупантів. У Запорізькій області зенітно-ракетний комплекс ТОР-М2 та лабораторія безпілотників. У тимчасово окупованому Криму знищили бази пального противника і радіолокаційні станції. Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний», з нами на прямому зв'язку. Вадиме, вітаю.
Доброго дня.
Якщо говорити про ось ці удари по НПЗ, ну, Афіпський нафтопереробний завод, він частий фігурант middle і deep страйків новин звідти. А взагалом, чи лишилися в тому поясі, куди ми можемо діставати, ще НПЗ, по яких Україна не била?
Ми бачимо те, що інфраструктура нафтопереробна, а також транспортна інфраструктура, яка використовується ворогом для транспорту своїх вуглеводородів, це в переважній частині європейська частина Російської Федерації. Тобто це портова інфраструктура, а також це нафтопроводи, які використовуються для того, щоб направляти готову сировину або ж в сирому її вигляді далі на експорт в європейські країни або ж морем до інших замовників. Що стосується цієї інфраструктури, ми бачимо, що ми змогли досягнути певних успіхів в тому, що вже вражаємо не лише заводи з переробки, а й безпосередньо видобувну інфраструктуру. Це можемо ми згадати успішну операцію Служби безпеки України на Каспійському морі. Тож загалом те, що ми можемо діставати, це приблизно 80% від всієї нафтовидобувної та нафтопереробної, перепрошую, галузі Російської Федерації.
Скільки відсотків уражень, на вашу думку, нам ще залишилось до того, щоб росіяни почали відчувати біль від цієї війни?
Тут питання скоріше треба ставити трошечки інакше, оскільки ми бачимо, щоб уразити всю інфраструктуру, напевно, це треба витратити колосальні ресурси. А тут скоріше треба підходити до пошуку найбільш слабких місць, ураження якої могло би паралізувати діяльність тої чи іншої гілки цієї інфраструктури ворога. Тому ми бачимо, що сили безпеки і оборони, вони дуже вибірково підходять для уражень, і подібні повідомлення, які ми бачимо, це або найбільші за своїми обсягами роботи нафтопереробні підприємства, або найбільш ключові з точки зору ворожої логістики вузли, які уражаються нашими силами безпеки і оборони.
А ось це планомірне винесення радіолокаційних станцій на окупованих територіях в Криму. Наскільки легко росіянам відновити цю техніку?
Ми бачимо, що по деяких позиціях ця техніка, вона не може бути швидко відновлена. Це стосується, до прикладу, сучасних комплексів, такі як «Небо», «Небо-У», «Небо-СВ». І цим самим ворог вимушений переміщати з інших кутків Росії, тобто відкриваючи інші напрямки, компенсуючи свої бойові втрати. Це стосується також і комплексів протиповітряної оборони. Ми можемо згадати, що влітку цього року, до прикладу, були супутникові знімки районів базування на Далекому Сході ворожих комплексів С-400, які були замінені на надувні макети, що дає нам інформацію те, що ворог не може швидко компенсувати свої втрати і вимушений переміщати їх з інших регіонів та районів для того, щоб прикривати ці дири, які утворюються після ударів українських військових.
А як швидко вони їх складають нові?
Тут треба дивитися на конкретний виріб. Ми бачимо, що чим складніше виріб, тим виробничі потужності більш складні залучаються, і, відповідно, темпи виробництва вони не є високими за визначенням. Якщо ми кажемо, до прикладу, про радари типу «Небо», то ворог може виготовляти приблизно одну установку на півроку, і подібні масштаби ми можемо побачити, що неможливо швидко компенсувати за рахунок виготовлення нових одиниць.
Якщо говорити про несиметричну війну, ми побачили останніми днями удари безпілотних морських катерів по танкерах так званого тіньового флоту, ну, але фактично це російські танкери, які ходять під чужими прапорами. Вони там обіцяють щось зробити, щоб не можна було підступитись до кораблів. Наскільки це реально взагалі захистити корабель у відкритому морі?
Якщо це цивільне судно, то ми бачимо на практиці попередніх кампаній, до прикладу, боротьби з піратством в ключових вузлах світового мореплавства, то це задача, яка не може бути вирішена швидко і потребує цілого комплексу заходів. Тоді були навіть створені глобальні коаліції, куди залучалися багато десятків країн, які делегували свої бойові човни для того, щоб забезпечити судноплавство в тому чи іншому регіоні. Подібними силами сьогоднішній Чорноморський флот Росії він не може похизуватися і, відповідно, казати, що це може бути швидко вирішено за рахунок, до прикладу, прикриття або ж конвоювання подібних танкерів, які залучені до тіньового експорту, ми теж не можемо. Інші аспекти – це, до прикладу, засоби радіоелектронної боротьби або ж засоби прикриття з повітря. Ми бачимо, що ворог застосовує обидві ці компоненти дуже активно. Це і бойова авіація, це і гелікоптери, які ворог застосовує, але переважно це все в прибережних акваторіях, які близько до узбережжя Російської Федерації. Що стосується прикриття їх в інших ділянках Чорноморського району, то це вже задача більш складна. Тому ми можемо сказати, що швидкого рішення, на яке ворог так сподівається, ми не побачимо.
Спасибі, Вадиме. Вадим Кушніков, оглядач порталу "Мілітарний", був у нашому ефірі.